Так. Що там? Здорово всім. Здорово, значить, всім. Чи нікого нема, один глядач, але. Ну, так заведено, потрібно промовляти отакі річовки на старті. Коротше, їдемо ст, ПТ, СТ. Настрій нормальний, порядочний, але є така проблема, як біль в шиї. Із-за того, що я її заспав, я тупо ледве сижу, мені капець як хірово. Але мені треба якось відсидіти 3 години. Ну як відсидіти? Відсидіти — це таке слово. Непідходяще. Мені треба 3 години нормально так лупити. Так що зараз стартуємо, чекаємо мужиків і їдемо. Турік. Взводний турік. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це гімн нашої команди зараз грає. Хто не знав, це наш гімн.
Так, всім доброго вечора ще раз, хлопці, я на місці, все ніби тіп-топ.
Да, можемо їхати, горилу ще чекаємо.
Окейненько.
Так, я тут.
Салют, салют.
Салют, салют.
Так, що, всі готові, всі настроєні?
Так.
Да. Питання маленьке, секунду. Не запускай. Ми починаємо без розминки, зразу ми зараз стартуємо і погнали 20 боїв, так?
Ну, хочете, можемо скатати бій 2, але можемо і зразу стартувати, не бачу в цьому сенсу.
Ні. Я вас питаю, бо мені не треба розминка, це точно.
Та й мені не треба, якщо чесно. Я прийшов з роботи, я максимально на роботі розімнувся, і хребет, і ноги, і все остальне, так що я розм'ятий.
<laughs> Все, тоді стартуємо одразу 20 боїв, так?
Так.
Щоб на стріму ми проговорили це і все, погнали. Let's go.
Ну що? З Богом, хлопчики.
Давай.
Хай переможе сильніший. Максимум концентрації, максимум спілкування. Можемо про погоду поспілкуватися. У вас як? У мене дощ сьогодні.
Ні, я думаю, нам по ігрі треба більше.
Та ну перестань. По ігрі дивися на свій особистий 11600. Нам ще треба у тебе консультації брати по ігрі.
Здорово, манера.
Що-що?
Так, що робимо?
Я центр наліво їду.
То же саме.
Ну, я щось в соло направо якось думаю, що це таке собі. Попробуй підтяжів піджати тоді наліво теж. В К1.
Чого ми без ТТ? Того що сетап СТ, ПТ, СТ.